Новини із зони АТО. Потреби бійців 5-го батальйону територіальної оборони Прикарпаття нині обговорювали на засіданні президії облради. Із Амвросіївки, де наразі дислокуються місцеві вояки, повернувся Василь Скрипничук. Каже, їздив туди, аби на власні очі побачити, чим живуть військові. Їм якраз передали допомогу від комісаріату для підсилення блокпостів. Натомість сюди привезли свіжий список необхідного.
Найнеобхідніша техніка – тепловізори. Там би їм треба було хоча б по одному тепловізору на блокпост і ще один-два, два там є вже, а ще один-два на базу. Нічні приціли, нічні біноклі, дальноміри. Хто військовий, той скаже мені, що це таке, може і не треба говорити, коліматорні приціли, шанцевий інструмент. Батальйон їхав, не взяв лопати, не взяв мішки з собою.
Щодо продуктів, то їх передавати наразі не бачать потреби. Харчуванням, наголошують військові бійці батальйону, повністю забезпечуються по лінії Міноборони, як і паливно-мастильними матеріалами та ракетним озброєнням. А от сучасної техніки таки бракує.
Тепловізори в армії у нас по штату їх нема просто. І в штатному розписі його нема. Прицелів то же саме. Та техніка, яка у нас є, яка у нас спадщину залишилась від радянського часу, вона практично зовсім не обновлювалася. І не треба говорити, що вони на шкільних автобусах, це то, що маємо, то маємо.
Між тим, координаційний центр швидкого реагування розпочав на Прикарпатті чергову акцію підтримки «Одне село, одна каска». Йдеться про збір грошей на придбання кевларового захисту для усіх франківців, котрі служать у зоні АТО. Загалом хочуть придбати 500 касок вартістю 1800 гривень кожна.
В зв'язку з цим, що немає фінансового ресурсу, звернулися до всіх голів сільських, селищних, міських, районних рад і до всіх депутатів, до всієї громадськості розпочати таку нову хвилю підтримки наших солдатів. Немає жодних проблем для одного села зібрати необхідний фінансовий ресурс. Якщо в селі живе і є десь 300, 400, 500 будинків, то навіть якщо зібрати по 5 гривень, по 10 гривень з будинку, не з людини, а з будинку, це достатньо купити одну каску.
Першу партію сотні касок у зону АТО планують відправити уже цього четверга, а от гроші на забезпечення потреб бійців Прикарпатського батальйону голова облради запропонував зібрати між собою депутатам.